На початку XVII століття, коли Європа тремтіла перед силою великих імперій, на берегах Дніпра народжувалася інша сила – народна, вільна, незламна. Тут, серед степів і плавнів, під спів вітру і дзвін шабель, поставала Запорозька Січ. Республіка лицарів, що обирали свободу навіть тоді, коли весь світ забував її смак. Сьогодні ми здійснимо подорож у минуле. Туди, де козаки писали свою історію морем і степом, битвами і молитвами, мужністю і честю. Перед вами правдива розповідь про Запорозьку Січ, про людей, які зуміли зупинити імперію і подарувати світу приклад незламності. Розділ перший. Українські землі на початку XVII століття між імперіями, степом і свободою. На початку XVII століття українські землі нагадували величезний подих степу, простір, у якому співіснували спокій і небезпека, краса і загроза. Цей світ був водночас знайомим і непередбачуваним. Села, розкидані між лісами і долинами, жили звичним ритмом: робота, свята, християнські обряди, сімейні турботи. Але над усім висів відчутний тягар – політичний, соціальний, духовний. Україна тоді не була окремою державою. Вона була серцем і водночас периферією Речі Посполитої, найбільшої європейської федерації того часу, що поєднувала Польщу та Литву. Формально українці були її підданими, але фактично жили на межі різних культур і впливів. Польська шляхта займала ключові посади, контролювала міста, землі, економіку і релігійне життя. Православ'я тіснили унією, а селяни несли тягар збільшеної панщини. Український народ жив між двох вогнів. З одного боку королівська влада, яка вимагала покори, податків, служби. З іншого – загроза зі степу, де панували татари, васали османського султана. Щороку вони здійснювали набіги, викрадали тисячі людей, нищили поселення, гнали ясир до Кафи, Акермана, Стамбула. Але цей край мав особливу рису – він народжував свободолюбних людей. Ми не можемо сказати, що це був протестний дух у сучасному розумінні. Швидше, туга за гідністю, за власним порядком, за землею, на якій людина могла жити без страху перед паном чи ханом. Так виникло те, що стане легендою – козацтво. Козаки не були окремою етнічною групою, це була спільнота людей, які відмовилися прийняти долю селян або міщан. Селяни-втікачі, міські ремісники, дрібна шляхта – усі, хто шукав свободи, йшли на дніпровські пороги. Звідти відкривався шлях у дикий степ, настільки небезпечний, що туди боялися заходити регулярні війська. Але серед цих просторів, під небом, де вітер носив запах полину і чистої води, народжувалася нова енергія. Географія України була ключем до розуміння політики того часу. Територія між Дніпром і Чорним морем була магнітом, через який пролягали шляхи татар, турків, молдаван, московитів, поляків.
Кожен прагнув контролювати ці землі, але жоден не міг тримати їх міцно, бо тут жили люди особливого складу. Українські землі були прикордонням, і саме крайні землі завжди народжують тих, хто прагне волі найбільше. Татари називали козаків чорними вершниками, поляки – непокірними людьми, а європейські хроністи – лицарями степу. І кожен із цих образів мав правду у собі. Міста Київ, Львів, Кам'янець, Луцьк були форпостами торгівлі та ремесел, але вони не визначали долю всієї України. Справжня стихія вирувала у степах, у козацьких зимівниках, у дніпровських плавнях, на узбережжях Чорного моря. Світ, який формувався в цій зоні напівсвобод, напівзагроз, породжував людей витривалих, суворих і водночас дивовижно винахідливих. Польська влада не могла оминути такої сили. З одного боку, вона потребувала козаків для прикордонної охорони, воєн та морських походів. З іншого, всіляко намагалася стримати їхню автономію. Так народжувалися конфлікти, повстання, швидкі союзи і ще швидші зради. Україна була полем боротьби великих держав, але водночас колискою одного з найунікальніших військових феноменів Європи. І саме ця сила, що народилася з прагнення свободи, стане ключем до всіх подій століття. Від малих сутичок на лиманах до великих битв під Хотином. Так починається наша історія. Історія людей, які не просто воювали, а зуміли створити свою систему життя, свою демократію, свою мораль. Людей, які писали свою історію шаблями, веслами і молитвами. Розділ другий. Запорозька Січ, устрій, побут і дух вільної республіки. Серед дніпровських плавнів між очеретами, піщаними косами і бурливими порогами стояла сила, про яку знали у Стамбулі, Варшаві, Москві і Стокгольмі. Це була Запорозька Січ, унікальний державний феномен, що не схожий ні на що в тогочасній Європі. Січ не була країною у сучасному розумінні, але вона була державою у значно важливішому сенсі, у сенсі свободи. Тут не діяли правила королів чи султанів, тут діяли правила громади, ради, товариства, суспільний лад Січі. У центрі життя стояла козацька рада. Це був аналог парламенту, суду, військової ради та народного зібрання водночас. Усі рішення від виборів кошового отамана до оголошення походу ухвалювалися загальною більшістю. Кожен козак мав право голосу, і цей принцип зберігався століттями. Кошовий отаман, найвища посада, був обраним, а не призначеним. Його влада була майже необмеженою, але короткотерміновою.
Якщо він порушував правила, був несправедливим або занадто гордим, його скидали без зайвих вагань. Замість нього обирали іншого. Це створювало атмосферу особливої відповідальності. Писар, осавул, суддя, військовий, обозний – усе це були офіційні посади, але їхня сила залежала від довіри громади. Курені та побут Січ складалася з куренів, будівель і водночас військових формувань. Кожен курінь мав назву, прапор, отамана, скарбницю і власний уклад. У різні часи куренів було від до, козацький побут був простим. Лежаки замість ліжок, кожухи замість ковдр, закопчений казан над вогнищем, риболовля, полювання, ремесла, спорудження чайок, постійні військові тренування. Січ була одночасно школою і домом. Тут людину вчили воювати, виживати, мислити, а головне – відповідати за свої вчинки. Ніхто не мав права привласнювати загальне майно, знущатися з товариша, ображати без підстав. Порушників карали суворо, аж до вигнання або страти, сила дисципліни і дух свободи. Цікаво, що сувора дисципліна не суперечила свободі, навпаки, вона її забезпечувала. Бо тільки той, хто підпорядковує себе законам, створеним общиною, може бути по-справжньому вільним. Січ була одним із найдемократичніших утворень Європи того часу. У той час, коли королі та князі розширювали свої повноваження, запорожці відстоювали самоврядування. Кожен знав, сила Січі не в одному отаманові, а в усіх разом. Військова сила, козаки були природженими воїнами, їхня зброя була різноманітною: шаблі, списи, рушниці, самопали, пістолі, луки, довгі ножі, гранати власного виготовлення. Окремою гордістю були чайки, легкі човни, здатні пройти небезпечні пороги і непомітно вийти в море. Духовність. Православна церква була центром духовного життя. Козаки шанували святих, молилися перед походами, освячували зброю, ставили ікони на чайки. Водночас вони були толерантними. Серед них були українці, поляки, білоруси, татари, молдавани, греки, навіть росіяни, які втікали від кріпацтва чи несправедливості. Але незалежно від походження, кожен, хто ставав козаком, приймав правила Січі і ставав її частиною. Так формувалася унікальна спільнота, жорстка, але справедлива, бунтівна, але дисциплінована. Спільнота, якій судилося залишити глибокий слід в історії. Розділ 3. Морські походи, чайки проти імперії. Море – це не просто географічний простір. Для козаків це була арена свободи, місце випробувань і слави.
Коли дніпровські пороги залишалися позаду, а перед очима відкривалося Чорне море, починався інший світ. Світ, де могла народитися легенда і де могла загинути людина. Морські походи козаків шокували Європу, бо вони були неймовірними з військової точки зору, та ще неймовірнішими з людської, чайки – серце козацького флоту. Козацька чайка – це одна з найефективніших малих бойових одиниць того часу. Вона була легкою, маневреною, непомітною, надзвичайно міцною на борту. 50-70 козаків, весла, вітрило, по два стернових весла, 4-6 фальконетів, невеликих гармат. Чайка мала очеретяний пояс уздовж бортів, що робило її стійкішою на хвилях і менш помітною. Турецькі галери були великими і важкими. Вони могли нести більше гармат, але були вразливими проти швидких маневрів. Перші гучні перемоги. У 1606 році Іван Сулима з козаками спалив Варну, у 1608-му – Кілію і Білгород, у 1614-му – Трапезунд. Європейці писали про козаків – це люди, що приходять із туману і зникають у бурі. Похід на Стамбул 1615 року – це був шедевр військової майстерності. Козаки на чайках прорвалися через Босфор, вузьку протоку, де кожен метр був укритий османськими батареями. Вони діяли швидко і злагоджено, підпалили кораблі, атакували передмістя, повернулися з мінімальними втратами. Це було приниження для Османської імперії, найбільшої морської сили регіону. Похід 1616 року і знищення Кафи. Кафа була найбільшим центром работоргівлі у Причорномор'ї. Там утримували тисячі українців, поляків, росіян, греків. Козаки зруйнували місто і звільнили невільників. Це була не лише військова перемога, це був удар по самій економічній основі татарських набігів, бойовий стиль козаків. Їхня тактика полягала в раптових атаках, нічних бойових виходах, використанні туману, швидких маневрах навколо важких османських суден, атакуванні з кількох напрямів, обманних відступах, і це працювало. Бо чайка – це був розум, а не сила, а козаки – це була мужність, а не гармати, морські походи. Польські королі то забороняли походи, то таємно їх підтримували. Бо козаки били спільного ворога, але при цьому дражнили імперію і створювали дипломатичні кризи. Для Сагайдачного, Сулими, Дорошенка це була справа честі. Для козаків – справа свободи, для ворогів – страх і нерозуміння, як можуть ці дикі люди бути такими невловимими. Але найбільше морські походи показали Європі, що козацтво – це не регіональна сила. Це гравець, здатний змінювати баланс між імперіями. Розділ 4.
Хотинська війна 1621 року – битва, що зупинила імперію. Хотинська війна була не просто битвою, це була межа, межа між двома світами. Османська імперія вважалася найбільшою військовою потугою планети. Її війська перемагали в Африці, на Близькому Сході, в Європі. Вони захопили Константинополь, знищили Балкани, тиснули на Угорщину і Австрію. Султан Осман І зібрав військо, яке хроністи оцінюють у тисяч. Це була армада, що могла змести з лиця землі будь-яку державу того часу. Проти неї польсько-литовське військо Яна Кароля Ходкевича, близько 40 тисяч українських козаків під проводом Сагайдачного добровольці з різних регіонів, і ця коаліція вистоїть. Але шлях до перемоги буде страшним – підготовка. Сагайдачний йшов до Хотина поранений після морських походів, але з духом, який лякав ворогів. Козаки йшли пішки сотні кілометрів, співаючи псалми і козацькі думи. Ходкевич був старим, але мудрим полководцем. Він розумів, якщо не витримаємо Хотин, впаде вся Європа, перші дні битви. Османи атакували масовано. Кіннота сипагів, яничари, артилерія – усе рухалося, мов хвилі. Козаки зайняли фланги. Вони будували пересувні укріплення, табори з возів, укріплені ровами та палісадами. Вони стріляли точно і холоднокровно. Коли яничари наступали клином, козаки відповідали залпами і контратакою невеликими групами. Польська кіннота, включно з крилатими гусарами, здійснювала прориви, але козаків називали сталевою лінією, яка тримала найважчий натиск. Нічні рейди. Козаки робили те, чого не могли турецькі війська – рейди вночі. Вони руйнували турецькі батареї, підпалювали склади, вирізали вартових, поверталися без втрат, європейські хроністи писали. Козаки нападають, мов примари, і зникають, мов дим, кульмінація битви. У вересні турки почали голодувати. Осман і вимагав останнього штурму за будь-яку ціну. Яничари просувалися вперед, але падали під козацькими списами. Ворог був чисельніший, але козаки були холоднокровніші. Ходкевич помер під час облоги. Сагайдачний продовжував тримати фронт, і козаки не здалися. Мир, що змінив історію. Осман І змушений був укласти мир, Європа була врятована. Османська імперія більше не спробує масштабно просунутися вглиб континенту. Козаки стали героями, Сагайдачний – легендою, а Хотин – символом того, що свободу не здобувають, її захищають. Розділ 5. Спадок козацтва, Європа, свобода, ідентичність. Після Хотина козацтво стало силою, яка змінила уявлення Європи про українців.
Вони вже не були прикордонними людьми між татарським степом і польською короною. Вони стали народом, здатним впливати на хід глобальних процесів, сила, яку не могли контролювати. Річ Посполита не хотіла втрачати владу і намагалася обмежити козацтво. Турецький султан не хотів мати поруч такого ворога. Кримський хан розумів, що козаки знищують його основу – работоргівлю. Московія боялася, що козацькі ідеї свободи поширяться на її кріпосний народ. Тому козаків боялися всі, і саме тому їх поважали. Козацька демократія Січ стала прообразом майбутніх українських політичних ідей: рівність усіх перед законом, виборність влади, колективні рішення, відповідальність за громаду, свобода особистості. Ці ідеї переживуть століття і стануть основою української політичної культури ХХ і ХХІ століть. Європейський вплив. Козаки допомагали у війнах різним державам. Їх знали в Австрії, Франції, Швеції, Німеччині. Шведи вважали їх рівними своїм найкращим солдатам. Поляки в битвах не могли обійтися без них. Козацька військова школа стала еталоном мобільності і психологічної стійкості, культурний спадок, думи, пісні, легенди – усе це зберегло дух козацтва. Кобзарі передавали пам'ять про походи, втрати, перемоги. Історія про Січ стала частиною національної ідентичності. Чому козацтво важливе для сучасної України? Бо воно дало Україні символ свободи, модель самоврядування, приклад військової честі, розуміння того, що свободу здобувають і захищають. Козаки стали фундаментом українського характеру, волелюбного, незламного, готового стояти за своє. Козацька доба – це не просто сторінка нашої історії, це наш генетичний код свободи, наша пам'ять і наш дороговказ. Запорозька Січ навчила світ, що волю не купують, її виборюють. І що народ, який стоїть за свою землю і свою правду, здатний вистояти навіть проти імперій. Хай ця розповідь нагадає нам, ким були ті, хто оборонив наші степи й моря, і ким сьогодні маємо бути ми. Дякую за перегляд. Підтримайте відео лайком і підпискою, і до нових зустрічей у світі української історії.